Вітаю вас в етері телеканалу ен те ка. Проєкт «Будьте певні», як завжди спілкуємось з психологинею Наталею Федорук. Наталочко, тішуся нашої зустрічі.
Приємно мені також тебе бачити.
Сьогодні ми поговоримо на тему «Холодна мама». Звідки взялося ось це поняття «холодна мама»?
З народу, як кажуть, так? Тому що елементарно можна перевірити, що ми відчуваємо, коли людина доброзичлива, коли вона з нами контактує, коли вона обіймає, наша рідна людина, коли пригощає, взаємодіє. Ми називаємо це тепло. Проявила до нас емоційне тепло, бо справді на нас радість, а радість – це сонячне почуття, та десь звідси, сонячного сплетіння, така піднесеність. І холодна мама чи холодна людина, та це про таку якусь відстороненість, дистанційність і е, непрояв емоцій. Це такі або застиглі, або дуже стриманість. І тема наша, так, холодна мама – це про е, жінку, яка народила дитину, але яка не включена в емоційну взаємодію зі своєю дитинкою. Бо дітки, як ти пам'ятаєш, та, вони народжуються, вони плачуть, але вони швидко заспокоюються, коли їм додати обіймів, ласки, ніжних, пестощів, цьомок. Е, і коли вони розвиваються, там вже вік два-три місяці, або, та, це вже така взаємодія, включеність. А зараз діти ще швидше розвиваються. При умові, що з ними йде такий обмін емоціями. Це дуже важливо. То холодна мама, вона не проявляє цю емоційність, вона не відгукується на оце дитяче, вона не віддзеркалює емоцій дитини. І дитина пробує, пробує природньо, а потім вона застиває або шукає інший спосіб взаємодії, щоб адаптуватися до такої мами.
Це як в дитячих будинках, так? Діти спочатку плачуть, а потім вони вже навіть не плачуть.
Так, є навіть такий термін, називається сенсорна депривація, тобто емоційний голод. Чому? Тому що дітей багато, а вихователі, щоб могли забезпечити базові потреби дитини, базові які? В безпеці, в любові, в задоволенні фізіологічних потреб. Всіх на руки ти не візьмеш, а дітям дуже цей контакт потрібен. До слова, зараз моя дитина звикає, так, до садочка, і що я спостерігаю, що одна дівчинка плаче. Вчора плакала, сьогодні плаче. Тому що, ну, така в неї особливість звикати до чужих людей, бо садок – це чужі люди, не свої, тому вона сумує за мамою. І коли її няня бере на руки, Вони сідають на велику гойдалку, гойдаються, вона заспокоїться. Бо няня дає оце тепло емоційне. Ну, на даний час замінює маму, яка не може бути поряд.
Повернемось до нашої теми «Холодна мама». Холодна, ми зрозуміли, не на дотик, а не дає емоційного ось того тепла.
Так.
Чому так відбувається? Чому такі різні мами бувають? Одні теплі, одні холодні?
До слова, так, ми звикли, що материнська любов, та вона просто включився цей інстинкт, і ти опікуєшся, ти взаємодієш, ти вище з, з дитиною, так, оцей постійний обмін. Але в силу певних обставин, які склалися в дитинстві, в житті цієї мами, яку ми називаємо холодна сьогодні, були ряд передумов, чому вона стала такою. Одна з передумов – це те, що вона не навчена цій взаємодії. Тобто до неї, по відношенню до неї, також були відсторонений той значущий родич, ну, до приклад, її батьки, безпосередньо мама. Е, один фактор. Другий момент е, – це коли вона пережила якісь втрати, якісь емоційні потрясіння. І, і тому вона також не включається. Третя причина – це коли вона не має ресурсу включатись. Вона постійно виснажена, вона, припустимо, має дуже багато, ну, чи господарки, чи робота дім, і вона не встигає так всюди. Це ж віддаєш ти ресурс, взаємодієш, працюєш, а на своїх дітей так ти не маєш вже сили. Тобі би так пошвидше вечерю зготувати, їх там, як то кажуть, ледо, щоб помити, прибрати і вкласти спати. І тому вона не має звідки черпати цієї енергії. Ще одна з причин така є, до речі, цікавий такий особливий момент, він не усвідомлюється, звичайно, холодною мамою. Це її внутрішні страхи. Тому що вона розуміє, що діти виростуть і вони підуть. Бо такий закон природи, що діти вилітають з гнізда будувати свої гнізда. І тому вона не надто емоціонує, не надто усі-пусі, не надто цих контактів, тому що вона боїться, що потім буде дуже боляче розлучатися. А якщо я така холодна, стримана, ну то по-діловому ми розстанемося. І ще одна з причин, це така, як кажуть, соціокультурна, це вже соціум міг так повпливати, ну, передатися, так, інформація така, що а що ти балуєш дитину, а що ти з нею так? З нею треба суворо, строго тоді, щоб вона тебе слухала і робила так, як треба. І тому, на жаль, ця така взаємодія перетворюється на умовну любов.
Це любов, ти зробиш все, ти чемна, ти прибрала, ти чемна, ти отримала високу відмітку, добре, молодець, поглажу тебе по голівці. Без включення такої просто тебе люблю, бо ти моя дитина, як ти сьогодні день провела, а чого ти злякалась, а ходи, а мама поряд біля тебе. Це вже ми говоримо про безумовну любов. Холодної мами – це тільки умовна любов. Такий контроль, суворість і дозована увага.
Але дивись, у більшості наших бабусь, візьмемо то старше таке зовсім покоління, не було часу на дітей. Вони не сюськали. Але наші мами якось, ну, переродилися, так? Все ж таки був оцей емоційний контакт з дитиною. І в нас він теж є, навіть якщо наші мами не сильно там докладали зусиль. Як це працює? Тобто це всередині людині є оце тепло, яке вона хоче віддати, навіть якщо її виховувала холодна мама.
Тому і ми називаємося індивідуальними, так, особистостями, в яких є свої особливості, дещо хтось усвідомлює і передає, і розуміє, що я не хочу так, як в мене. Хтось розуміє оці історичні моменти, але е, якщо взяти до уваги, я слідкую за своїми, так, родичами, далеко не буду заходити, то був поділ, кого любить баба, кого не любить. Але внуків вона любила всіх. Тобто, якщо бабуся не змогла дати своїм рідним дітям щось, тому що багато роботи, колгоспи і так далі, то внукам не включається. Деяка баба так включається, а дехто і ні, відсторонно, дистанційно. Через виснаження. Я про те говорю, тому що вони багато працювали, у них не було ресурсу. А вже наші мами, вони вже ну, точно не в колгоспах були. Це вже і з'явилися пральні машинки, які закривали питань багато таких побутових. Е, дивися, зараз в час, де можна сказати, можна бути забезпеченими всіма такими технічними засобами, трапляються мами, які не включені, тому що навіть процес народження дитини був іноді неусвідомлений, бо вийшла заміж, бо, бо, бо треба сім'ю робити. Без цього розуміння, що я хочу цю дитинку, я вже хочу розкритися як мама і відчути. Тому не запустився цей процес.
А можна його запустити?
Я хотіла розказати, але з цим можна щось робити. Як можна працювати зі своєю травмою, коли тебе виховувала холодна мама, так можна і бути тою, хто працює над проблемою, а чому я, власне, холодна до своєї кровиночки. І це терапія, це робота з тілом, це Е, пошук блоків тих в людському тілу, в психіці, в енергетичній структурі. Пошук чому, де там, це повертання назад в історію, де, на якому етапі історичному я отримала травму. Чи в дитинстві, чи вже в підлітковому віці, чи десь був акт якийсь насилля, і людина закрилася. Тому, кажу, це причини індивідуальні, але в основному я висвітлила.
А може таке бути, що з однією дитиною мама холодна, а з наступною дитиною вже тепло?
Так, оце якраз я говорю, на жаль, про такий поділ, і коли, знаєш, я знову ж таки скажу, що це дурна е, мода на стать. Коли роблять вечірки, як вони називаються, бебі гендерпаті.
Гендерпаті.
Коли верещать, у-у, я думаю, ну кого ви чекали? Крокодила, ну ти чекаєш або хлопчика, або дівчинку, але ти чекаєш дитину. Скільки, скільки є історій, коли не можуть природно зачати, і раді будь-якій дитині. І тут та, маркетинг працює на те, що люди бісяться від того, що роблять е, шоу, так, від очікування дитини. І буває так, що ти очікуєш, умовно, дівчинку, ти зробила гендерпаті в рожевому диму чи в чому там кольорах, а тут, ну, оп, помилочка, не, не, не догледіли на У З Д, щось відбувається, так, людський фактор чи е, машинний фактор. Е, і ти вже купила одяг рожевий, купила там, не знаю, чи бежевий, нейтральний, але ти очікуєш і налаштовуєш себе на дівчинку. А народжується хлопчик. Така несподіванка. Якщо мама розумна, вона приймає будь-яку дитину. Але якщо мама, ну, трохи схиблена на цій даності моди, тоді в неї криза, конфлікт внутрішній між очікувала і що сталося. І, відповідно, це будуть труднощі виховання. А якщо друга дитина дівчинка, о, все, гештальт закритий. І хлопчик недоотримує. Тому це один момент. Другий момент – це часто буває таке, що коли батько йде з сім'ї, в мами з'являється образа, злість, коли, звичайно, він живе щасливіше з іншою. І якщо дитина схожа на батька, то вона проєктує цей гнів і образу на дитину. А ти така, чи такий, як тато твій. А ще якщо дитина схожа на свекруху, ну все, бідолаха. Тому що це ненависть і е, більше любиться того, з ким подібність, чи візуальна, чи там характерологічна. Часто візуальна. Е, такий момент. Е, буває, е, По характеру та людина, дитина може бути більш така невгамовніша, а у мами більше контакт з іншою дитиною. І тому вона теж цю бік більше зосереджується на тій зручній улюбленій дитині. На жаль, це є, і це травмує іншу дитину, і це породжує злість, конкуренцію між дітьми, вони б'ються, чубляться або ненавидять потім в дорослому житті один одного, чи батькам вже потім виговорюють те, що вони не могли в дитинстві сказати.
А чи обов'язково холодна мама дорівнює холодна людина? Тобто вона, наприклад, на роботі може бути ідеальною людиною, так? Комфортною, зручною, такою емпатійною, а з дитиною вона холодна. Може бути так?
Може бути більше того, тепла мама з дитиною, яка вдома дуже така розкута, весела, не заморочується, може бути навпаки холодна. Це про нашу соціальну маску, тому що соціум має певні очікування від нас, і ми вміємо гарно грати. Але, до слова, коли є ще таке поняття дитячі контакти, тілесність, мама холодна може не приймати і дещо бути насторожена навіть до дорослих контактів. Тому це дуже такі особ... особливості в окремих видів холодних мам.
Хто може розтопити холодність?
Хто може розтопити?
Чоловік, наприклад, може вплинути?
Ну, дивися, значуща людина, значуща, яку ти любиш, цінуєш, може вплинути, може з розумінням поставитись. Це може бути психолог, психотерапевт, який зможе вибудувати правильний такий місточок, щоб достукатись до того серця, би воно, той лід та розтопився, щоб людині заявити десь так, що ти страждаєш, ти закрита, в тебе нема контактів, або з тобою не хочуть власні діти спілкуватись, тому що ти себе поводиш таким чином. А давай розбиратись, чому саме така стратегія поведінки, чого така модель, суворість, контроль. А де в житті ти таке відчувала? А по відношенню до тебе. І коли е, кожна історія так, пишеться е, окремо, і десь можна дослідити, що людина й не має в досвіді обіймів, е, не має в досвіді, що її е, хвалили за щось, приймала, що вона просто є, і вона не навчена, вона сама голодна цього, і вона не може передати своїм дітям. Тому е, ідея в тому, щоб не просто звинувачувати тих, хто не дали вам те, що вам треба було, а стати тим дорослим вже собі, який додасть все, що треба. І створювати оце друге дитинство, де ти можеш робити те, що ти можеш собі дозволити.
Це шлях, але коли людина лише починає ставати на нього, ну і як кажуть, дорога йдуча, то вона може розморозитись. Е, достукатись, е, дивись, якщо людина любить читати через літературу, рядки автор, письменник так може щось таке там написавши, що людина починає розуміти. Це може бути фільм, коли ти побачиш схожу на себе, схожий типаж і, по, і наперед подивишся, до чого це може призвести. І якщо усвідомиш, так, тоді це теж є шанс, щоб розморозити свої почуття. Але це, як правило, це про емоційний голод, який не отримала людина і тому не може передати. Це про травматизацію особисту, коли контакти приносили біль, близькість приносила біль, коли в ранньому дитинстві покинутість була. І ця прив'язаність так стала травматичною. Або третій варіант – емоційне чи фізичне насилля, де людина зрозуміла, що не, не, не можна бути щирою, проявлятись, тому що це може ранити.
Давай розкажемо трішки про наслідки нашим глядачам, які десь відчули, що є ось ця холодність, якими будуть їхні діти в дорослому віці.
Е, приклад клієнтських історій, коли приходить мама з сином, наприклад, і каже там, мого сина був приступ, ми ходили до лікарів, сказали, що все добре, що це психологічне, та, ідіть до психолога. Вони прийшли і пробую розбиратися, я кажу, і намагаюсь так збирати інформацію, в яких умовах людина, дитина живе, так, як контактує з татом, з мамою. Потім виявляється, тато не знає, що ми тут. Я кажу, чого? Він на роботі, це сталося сьогодні, він ще не встиг. Ні, ми, ми йому не скажемо. Чого не скажеш? Ну, я розумію, що тато емоційно холодний, не має розуміння, що відбувається. Е, тому це теж для мене такий дзвіночок, так, що у сина, який формується як чоловік, нема такої опори саме на чоловічу стать, є на маму. Ну, добре, що хоч на когось, але чому так тато оберігають від інформації такої? Це велике питання, так? Е, тому що буде? Е, в майбутньому це діти, які і не будуть контактувати з тим, хто з ними не контактував. Тобто дитина завжди тягнеться до значущого дорослого, який до неї проявив терпіння, любов, ласку. Іноді це може бути не батьки, а бабуся з дідусем. Тому, звичайно, вона змушена батьків слухати, але більше контактувати їй буде приємніше саме з тими, хто проявив до неї теж. Е, Що чекає на дитину, до якої проявляла емоційну холодність, стриманість таку, так, а більше суворості і контролю? Вона зажимається, бо дитині природня є емоційність. Вона може зажиматись, зажиматись, а потім пух, вибухати. І це буде неконтрольована поведінка при взаємодії з іншими людьми. Е, або навпаки, інший момент – це коли вона теж стає зажата, стримана, холодна, бо вона копіює те, як їй то вклали. І буде боятися контактів з іншими дітьми. А якщо це вже йде мова про стосунки, вік стосунків, вона буде відсторонюватися, для неї будуть чужі. Вона буде бої... лякатись їх. І може навіть не заводити ці стосунки, тому що для неї вони чужі. Це незнайома мова. А діти, природою їм дано, якщо їх навіть покласти в одній кімнаті, чи навіть як близнюки родяться, та, вони постійно мацають один одного. Бо дітям властиві доторки. Це може бути пошук такого внутрі тепла, бо це завжди голод. Значить, ти мусиш його чимось наситити у вигляді сурогатів, алкоголь, інші шкідливі звички, переїдання, спосіб знайти у харчуванні таке задоволення емоційне.
Ну, тобто нічого доброго.
<laughs> Звичайно, нічого доброго, але навіть з цим нічим добрим щось можна зробити по факту, якщо усвідомлюю, що я так жити не хочу, хочу жити краще. Я хочу знайти, в чому корінь моїх проблем.
І вже ця дитина холодної мами може вирішити цю проблему.
Так, так.
Правильно? За допомогою психологів.
За допомогою самоосвіти, пошуку, я знову ж таки навіть агітую на те, щоб цю модну програмку штучного інтелекту, щоб людина починала в безпечному для себе форматі знайомитись, обговорювати. Я відчуваю таке, то в мене труднощі з такими-то людьми. І дивитись, як штучний інтелект згенерує, як він знайде вашу проблему. Тому що навіть від цього відштовхуючись, ти вже роз, десь розумієш, в якому напрямку шукати допомогу. І йти до спеціаліста.
Дякую, Наталя, як завжди, цікаво і змістовно. І сподіваюся, що нашим глядачам це стане в пригоді. Бережіть себе, бережіть ваших рідних, обіймайте їх і будьте певні, що в вашому житті неодмінно все буде гаразд. Побачимось.